Говорить Київ.
Київ, Київ.
Наш фільм «Нескінченність за Флоріаном», його основна фабула – це конфлікт, який виник навколо такої легендарної символічної київської будівлі, як «Летюча тарілка», яка знаходиться біля метро Либідська, але спектр тем і питань, які піднімає цей фільм, воно значно ширше. Тобто ми, в принципі, зробили фільм, головним героєм якого є архітектор цієї будівлі, і загалом така видатна, унікальна е, людина е, Флоріан Ілліч Юр'єв. Він працював не лише архітектором, але митцем, живописцем, композитором, майстром скрипкових інструментів і так далі. На жаль, два роки тому, у віці дев'яноста двох років, вже він пішов із життя. І, власне, останні приблизно п'ять років його життя ми, тобто команда фільму, співпрацювали з ним, супроводжували його, власне, в тій боротьбі, в протистоянні з забудовниками та корумпованими посадовцями, які прагнули і, насправді, досі прагнуть перетворити цю унікальну всесвітньо відому споруду на вхідну групу до торгівельного центру. Як ви сказали, боротьба триває, так? Тобто певний етап цієї боротьби завершився ще до завершення нашого фільму, коли в двадцять першому році, в двадцятому році, перепрошую, ще Флоріан Ілліч був з нами на цьому світі.
Угу.
Летюча тарілка здобула статус пам'ятки архітектури та монументального мистецтва України, так, загальнонаціонального значення. Як ми знаємо, в нашому місті, ну не лише в нашому місті, але особливо у Києві, цей статус дуже часто абсолютно нічого не значить. Ці пам'ятки, пам'ятки руйнуються у нас практично кожного дня.
На жаль,
От, тому, звичайно ж, боротьба триває.
після смерті Флоріана Юр'єва боротьба, як я розумію, продовжується. Якщо так, то як це виглядає на дії?
Ну, Флоріан Ілліч Юр'єв був далеко не єдиною людиною, якій залежало на збереженні цього об'єкта. Ну, не лише на його збереження, а взагалі на тому, щоб наше місто е, зберігало якийсь людський вигляд та було придатним до життя. Адже за останні кілька років воно стає все менш придатним до е, життя. Е, так, навколо цієї ідеї згуртувалася досить велика кількість небайдужих людей, архітекторів, архітекторок, е, активісток, е, антикорупційних активістів і так далі. Ось одна важлива річ, яку ми відтворюємо в цьому фільмі, це, власне, процес створення альтернативного авторського проєкту, якби реновації цієї будівлі, адже ну, нашою ідеєю було не просто зупинити Будівництво цього абсурдного і абсолютно непотрібного нікому ще одного торгівельного центру на Либідській площі, який ще й належить громадянину Р Ф Вагіфу Алієву, але й запропонувати щось нове, так?
Угу.
Запропонувати, власне, альтернативний варіант розвитку цього місця, який би не зводився до просто створення ще там кількох тисяч квадратних метрів торгівельних площ. Адже, на жаль, ну, в сьогоднішніх реаліях в нашому місті дуже складно людям, які керують цими процесами, взагалі пояснити, що ну, щось окрім торгівельних площ взагалі потрібно. Та? Вони просто цього не розуміють. Цей проєкт, власне, було розроблено під авторським наглядом Флоріана Ілліча, командою, ну, якби дуже фахових сучасних архітекторів та фахівців. Ось цей проєкт оприлюднений був, всі сторони цього процесу з цим проєктом знайомі.
Угу.
Він є в публічному доступі. На сьогодні це, власне, залишається єдиним публічно доступним, взагалі відомим проєктом щодо того, що можна зробити з цією будівлею. Ну, інша сторона цього протистояння тримає свої плани в таємниці, тобто жодного проєкту, жодного навіть офіційного твердження щодо того, як ви збираєтесь використовувати цю, ну, якби унікальну будівлю, не було так оголошено.
Угу.
Говорить Київ.
Київ.